Всі двадцять питань включаються тут, так? То, що тут є. То.
Понакидували.
Ні, ну ще одного немає. Треба, щоб підійшов е, Студінський. О, вже є. Шановні колеги, в залі присутніх двадцять членів виконавчого комітету, кворум є. Розпочинаємо роботу чергового виконкому, засідання виконкому Сокальської міської ради. Сьогодні на порядок денний винесено на розгляд виконкому двадцять питань. Колеги, в, в, в кого будуть якісь ще зауваження, пропозиції, доповнення? Ставлю на голосування про затвердження порядку денного сьогоднішнього виконкому. Хто за? Дякую, двадцять за. Прошу, розпочинайте, Вадим Іванович.
Проти, утримались? Немає. Перше питання порядку денного про організацію роботи щодо формування і затвердження проекту прогнозу бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки, проекту бюджету на двадцять шостий рік, виконання бюджету у двадцять п'ятому році та підготовки річної звітності про виконання бюджету Сокальської міської територіальної громади за двадцять п'ятий рік.
Добрий день. До вашої уваги е, проект рішення, який визначає е, план заходів, е, що стосується складання прогнозу бюджету на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки, щодо складання проекту бюджету на двадцять шостий рік, також план заходів щодо організації виконання бюджету в поточному і двадцять шостому році, і також план заходів щодо організації роботи з підготовки річної звітності за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую.
Чи є питання до доповідача? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Наступне питання порядку денного про е, повідомлену реєстрацію колективного договору між адміністрацією та профспілковим комітетом ка ен пе Сокальська районна лікарня Сокальської міської ради Львівської області на двадцять другий двадцять сьомий роки. Як ви пам'ятаєте, в двадцять другому році ми також колективний договір з-, е, затверджували на виконавчому комітеті. Зараз відбулися збори, е, колективу, внесені певні зміни, відповідно, вони мають затвердитись нашим рішенням. Чи є питання по даному проекту?
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Наступне питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються на віддалених робочих місцях адміністраторами відділу Центру надання адміністративних послуг Сокальської міської ради Львівської області, затвердженого рішенням сесії Сокальської міської ради від п'ятого жовтня двадцять третього року номер тисяча двісті двадцять сім. Е, а саме, внести зміни до переліку адміністративних послуг, які надаються відда-, на віддалених робочих місцях адміністраторами відділу Центру надання адміністративних послуг Сокальської міської ради Львівської області, затвердженням рішенням сесії Сокальської міської ради від п'ятого жовтня двадцять третього року номер тисяча двісті двадцять сім, виклавши пункт чотири в наступній редакції.
Алло. Добрий день. Виконком, засідання виконкому. Але кажіть, кажіть, я буду.
Затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються у віддалених робочих місцях адміністраторами відділу Центру надання адміністративних послуг Сокальської міської ради Львівської області у новій редакції, що додається. Дане рішення оприлюднено на офіційному веб-сайті Сокальської міської ради.
Добре, добре, я наберу вас. Добре, добре.
Чи є питання по даному проекту?
Угу. Добре, дякую.
Так. Ні. Реєстрація нерухомого майна. Чи є ще питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались?
Утримався один.
Наступне питання порядку денного про зміну в порядку е, правонаступництва сторони орендаря у договорі оренди комунального майна номер, номер три від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять першого року. На підставі реорганізації шляхом перетворення комунального закладу Львівської обласної ради Львівське обласне бюро е, судово-медичної експертизи замінити у договорі оренди комунального майна номер три від двадцять першого року е, від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять першого року сторону орендаря на державну спеціалізовану установу Львівське обласне бюро судово-медичної експертизи, яка є його правонаступником. Чи є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Про створення комісії по передачі індивідуального визначеного майна з державної у комунальну власність. Чи є потреба?
Це е, рішенням сесії надано згоду на е, передачу гучномовців, які є на нашій будівлі, з балансу Державної військової адміністрації в комунальну власність Сокальської міської ради. Відповідно, створюється комісія по передачі цього майна.
Чи є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Наступне про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна номер п'ятнадцять від нуль восьмого нуль четвертого двадцять другого року, що належить комунальній власності Сокальської міської ради. Припинити трьохсторонній договір е, нежитлового приміщення окремої будівлі площею сорок два метри квадратних, Львівська область, село Пісочне, вулиця Піскова, тридцять три, укладений між орендарем К Н П Сокальська районна лікарня Сокальської міської ради Львівської області, балансоутримувачем Сокальської міської ради у зв'язку із закриттям фельдшерського пункту з тринадцятого червня двадцять п'ятого року. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Про впорядкування місця розташування земельної ділянки по вулиці Макаренка в місті Сокаль, що належить Черній.
Розглянувши документи громадянки Черній Ірини Володимирівни, вирішили впорядкувати місце розташування земельної ділянки площею чотириста сімдесят шість метрів квадратних, розташованих на земельній ділянці по вулиці Макаренка, одинадцять, в місті Сокаль, що належить Черній Ірині Володимирівні, адресу Львівська область, Шептицький район, місто Сокаль, вулиця Франчески Галамай, дев'ять. Це в державному акті вийшла накладочка адрес, тому потрібно таке внести таке рішення.
Чи є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Про видачу дублікату свідоцтва права власності на житловий будинок номер десять, вулиця Сонячна, колишня Терешкової в селі Романівка, що належить Безпальку.
Розглянувши заяву та подані документи громадянина Безпалько Мар'яна Богдановича, вирішили видати дублікат свідоцтва на право власності на житловий будинок номер десять по вулиці Сонячна, колишня вулиця Терешкової, в селі Романівка Сокальського району Львівської області, виданого виконавчим комітетом Тартаківської сільської ради від двадцять третього травня вісімдесят восьмого року згідно рішення Сокальського райвиконкому. То є всі документи, паспортні дані, довідка з Б Т І, вирізка з газети та свідоцтво.
Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Наступне про визначення обсягів компенсації установам, закладам, організаціям, фондам, фізичним особам, підприємцям всіх форм власності за тимчасове розміщення проживання внутрішньо переміщених осіб на території Сокальської територіальної громади. Це Ровесник, Карітас Сокаль і релігійна громада Компільського. Чи є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Про надання одноразової грошової допомоги мешканцям громади по населених пунктах Сокаль, Перетоки, Перетоки.
Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Про надання одноразової грошової допомоги особі, яка опинилася при певних обставинах, на вирішення яких необхідні кошти. По населених пунктах тільки два – це Забужжя і Сокаль, то поранені. Хто за даний проект, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Ви утримались? Наступне. Про направлення особи з інвалідністю Рудик до відділення стаціонарного догляду комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Бібрської міської ради.
З метою надання соціальної послуги стаціонарного догляду особі з інвалідністю, одинокій особі з інвалідністю першої групи, підгрупи А, мешканки села Свитязі, просимо направити дану особу до відділення стаціонарного догляду комунального закладу Ц Н С П Бібрської міської ради для отримання соціальної послуги стаціонарного догляду.
Чи є питання по даному проекту?
То на який термін то вже буде назавжди чи ні?
Ну, до, до кінця цього року.
Поки до кінця цього року.
Чи є ще питання по даному проекту?
Які гроші зекономили?
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утрималось? Немає. Про надання, е, надання та виплату одноразової грошової допомоги на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих захисників та захисниць України, ветеранів війни, бійців, добровольців АТО, постраждалих учасників Революції Гідності на умовах співфінансування.
Відповідно до комплексної програми соціальної підтримки у Львівській області учасників АТО ООС, бійців добровольців АТО, захисників та захисниць України, членів їх сімей, а також родин Героїв Небесної Сотні та програму соціального захисту окремих категорій населення Сокальської міської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, розглянувши заяву матері загиблого військовослужбовця, просимо надати одноразову допомогу за встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого на умовах співфінансування з місцевого бюджету тридцять тисяч гривень. Ви, як всі знаєте, що виплата одноразової грошової допомоги здійснюється з обласного і з місцевого бюджету. Це залежить від індексу фінансової спроможності громади. У нас індекс нуль шістдесят сім, відповідно, ми платимо з місцевого бюджету тридцять тисяч гривень, з обласного п'ятдесят одну тисячу сімсот гривень. І мат-, матер, мама ставила пам'ятний знак, написала нам заяву, відповідно, ми з місцевого бюджету виділяємо тридцять тисяч гривень.
Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за даний проект, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Про затвердження висновку про визначення місця проживання дитини.
Майор.
До органу опіки і піклування звернулася жителька села Синятин щодо визначення місця її малолітньої дитини проживання. Дане питання було розглянуто на комісії тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року народження. Також були отримані дані нам від Чернівецької служби, де проживає батько, і було визначено місце проживання малолітньої дитини двадцять другого року народження разом з мамою в селі Синятин.
Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Наступне про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Середа. Голосуємо зразу чи... Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Ще одне про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Карпюк. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Про збереження житлової площі за дітьми, позбавленими батьківського піклування. Стасюк.
У нас на первинному обліку знаходяться четверо дітей, позбавлених батьківського піклування, які зареєстровані у селі Спасів, Спасів знає. Діти мають право користування житловим приміщенням згідно законодавства. Для збереження житлово-, житла дітей ми приймаємо таке рішення про збереження житлової площі за дітьми, позбавленими батьківського піклування.
Чи є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Про надання дозволу на укладення договору дарування.
До нас звернулася мешканка селища Жвирка щодо надання їй дозволу на оформлення договору дарування будинку та земельної ділянки, яка знаходиться під будинком, її дочці. В даному житловому будинку зареєстрована її неповнолітня онука, житлові права якої порушені не будуть, оскільки мама набуває право власності на даний житловий будинок.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. Про утворення коміс... місцевої комісії з питань надання у двадцять п'ятому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та затвердження положення про комісію.
На виконання розпорядження Кабінету міністрів України, а також постанови Кабінету міністрів України двісті вісімдесят чотири, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Цього року урядом були виділені кошти на придбання будинків для дитячих будинків сімейного типу, які хочуть релокуватися, тобто будинки, які виїхали у зв'язку із війною за кордон і мають намір повернутися проживати в Україну в безпечній області. Тому уряд виділив кошти і, зокрема, На Львівську область, тому доручено е, всім місцевим громадам створити такі місцеві комісії, до складу яких згідно постанови входять е, керівники структурних підрозділів, е, заступники. Е, Головою даної комісії є голова е, Сокальської територіальної громади, заступником начальник служби у справах дітей і так далі. І тому ми мусимо зібратися, проговорити, пропрацювати, чи можемо ми придбати такий будинок, чи є в нас такі пропозиції, чи зможемо ми надалі його утримувати, тому що там тягне за собою пізніше утримання цього будинку місцевою громадою, і або надати якусь пропозицію, або не надати. Тому з такою метою утворюємо таку комісію.
Чи є питання до доповідача?
Дозвольте питання, бо я, може, до кінця не зрозумів.
Так.
То, по суті, ми повинні, громада, придбати будинок для такої сім'ї.
Е, На будинок дають субвенції, дається з державного бюджету.
Субвенція дається, а потім ми повинні оплачувати комунальні послуги.
А потім на утримання його, так, в подальшому його так.
Тобто безплатно дається тій сім'ї, яка повертається в Україну, і ми платимо за неї комунальні послуги.
Угу, угу. Е, Комунальні вони будуть оплачувати, але в подальшому утримання будинку, тобто на баланс громади він ставиться.
А.
От в чому там саме.
То на сім'ї тут.
Я зрозумів.
В подальшому.
Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає. І ще одне. На розгляд, е, про розгляд рішення комісії з питань перейменування вулиць, провулків, провулків, площ, скверів та інших об'єктів, розташованих на території Сокальської міської територіальної громади.
Олег Романович, ти щось по використанню програми по старостинських маєш інформацію?
Беручи до уваги звернення громадян села Ільковичі та лист старости Тараса Зубенка від третього березня двадцять п'ятого року, протокол номер чотири від двадцять третього червня двадцять п'ятого року комісії з питань перейменувань вулиць, провулків та площ на території Сокальської міської територіальної громади за результатами громадського обговорення виконавчий комітет вирішив.
Ви нічого не маєте, інформації не маєте по старостинських округах, ні? Ага, питання.
Перше, протокол номер чотири комісії з перейменувань вулиць та результати громадського обговорення взяти до відома. Друге, звернутися до Львівської міської ради з пропозицією розглянути на черговій сесії міської ради
Сокальської міської ради.
Сокальську.
Сокальської міської ради питань перейменування вулиць та провулків на території Сокальської територіальної громади, а саме вулиця Липова на вулиця Івана Якубовича.
Воїн, загинувший воїн.
Так, вони в честь імені.
Чи є питання по даному проекту? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались? Немає. Порядок денний вичерпано. Дякую членам виконкому за участь. Так.
Прошу, Микола Миколайович, прошу ще.
Дозвольте зі старостами трохи попрацювати.
А старости залишаються.
А.
Староста залишається, ми це.
Ш- е, Шановні колеги, я е, трошки розпочну, бо піду, а Микола Миколайович, ви будете продовжувати. Ну, два моменти таких хотів з вами обговорити. Перше, це в громаді зараз працює Держаудитслужба. З минулого вівторка,
Дівчата, хвильку уваги, увага!
колеги, працює Держаудитслужба. Ну,